Чи знаєте ви, що Національний банк України вже запровадив ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку? А кого це стосується і з якого числа буде діяти, розберемо у відео. Обов'язково додивіться його до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою Семінар крапка ком. З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк тимчасово на півроку встановлює ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку, також відомі як P два P чи сі ту сі. Ці зміни запроваджені постановою правління Національного банку від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто два, яка набирає чинності з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, але обмеження будуть запроваджені з першого жовтня цього року. Як саме визначено обмеження? У новому пункті чотири два постанови номер вісімнадцять вказано: надавачу платіжних послуг з обслуговування рахунку в період із першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно заборонити здійснювати перекази в межах України з усіх рахунків фізичної особи користувача, відкритих у цього надавача платіжних послуг у національній валюті, що в сумі перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень включно на місяць, на рахунки інших фізичних осіб-отримувачів, під час яких використовуються реквізити електронних платіжних засобів фізичних осіб-отримувачів. Національний банк вважає, що запроваджений ліміт допоможе мінімізувати використання платіжної інфраструктури у протиправній діяльності, зокрема з використанням рахунків дропів, тобто клієнтів банків, які за певну винагороду передають реквізити та дані своїх карткових рахунків у користування третім особам. Ці рахунки використовуються як транзитні для переказу та відмивання незаконних коштів, що є поширеним механізмом функціонування тіньової економіки. З'ясуємо, що саме обмежив Нацбанк. І щоб не пропускати важливі новини, підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. По-перше, ліміт діє лише на суми вихідних переказів за усіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку на рахунки інших фізичних осіб. Таким чином, ліміт не застосовується у разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку, та до переказів юридичних осіб. По-друге, обмеження стосуються переказів, під час яких використовуються реквізити електронних платіжних засобів фізичних осіб-отримувачів. Тобто, ліміт не застосовується, якщо оплата здійснюється на банківський рахунок фізособи за реквізитами ай бан.
Разом з тим, банкам надано право не застосовувати ліміт щодо переказів окремих категорій фізичних осіб. Йдеться про переказ коштів на рахунки або з рахунків фізичних осіб-користувачів, які не є суб'єктами господарської діяльності та займаються волонтерською діяльністю. При цьому такі особи мають відповідати ряду критеріїв для того, щоб їхня діяльність була визнана банком волонтерською. Постанова визначає п'ять критеріїв приналежності до волонтерської діяльності. Для того, щоб банк міг ідентифікувати фізичну особу, яка планує займатися волонтерською діяльністю, як волонтера, ця особа має відповідати щонайменше двом критеріям з п'яти. Отже, озвучу ці критерії. Фізична особа-користувач має бути офіційно зареєстрована як волонтер. Проведення волонтерських зборів є типовою діяльністю за рахунками цієї фізичної особи-користувача у даному банку. Така особа подала банку листа від державного органу, військової частини чи благодійного фонду щодо співпраці в межах організації збору коштів. Фізична особа надала інформацію щодо запланованих суми та строків збору коштів із зазначенням мети такого збору та подальшого використання зібраних коштів. Інформація з відкритих джерел, соціальних мереж та мережі інтернет шляхом зіставлення з іншою наявною в надавача платіжних послуг інформацією підтверджує здійснення фізичною особою-користувачем волонтерської діяльності та мету зборів, що провадяться в межах волонтерської діяльності. Поряд з цим банк повинен враховувати будь-яку негативну інформацію щодо ділової репутації, а також недобросовісної волонтерської діяльності фізичної особи-користувача стосовно реальності та прозорості волонтерських зборів або невідповідності заявленої мети збору коштів фактичним витратам зібраних коштів. Наявність у банку будь-якої негативної інформації, включаючи інформацію з відкритих джерел щодо недобросовісної волонтерської діяльності фізичної особи-користувача, може бути підставою для відмови надалі здійснювати перекази в обсязі, що перевищує ліміт, тобто сто п'ятдесят тисяч гривень. Також банк може не застосовувати ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень у разі, якщо сума доходів за рахунком клієнта отримана із підтверджених джерел. У такому разі банк застосовує обмеження в розмірі суми місячних доходів клієнта з підтверджених джерел походження коштів. Але для таких випадків банк також має розробити внутрішні положення, на підставі яких він буде приймати рішення про незастосування ліміту у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк встановлює ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. Ліміт не застосовується у разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку, та до переказів юридичних осіб.
Для волонтерів, чий статус буде підтверджений відповідними критеріями, застосовуватися не будуть ліміти. Обов'язково розберемося в усіх змінах, які запровадить Національний банк на вебінарі з Тимуром Алієвим, який відбудеться третього вересня. Шукайте посилання на реєстрацію під цим відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.